Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати Сергій Гайдай, екс-очільник Луганської військово-цивільної адміністрації. Разом зі мною на стрімі. Сергію Володимировичу, рада бачити. Дякую, що долучилися.
Вітаю.
Традиційно наших глядачів закликаю не забувати підписуватися на канал «Сейчас», так само підтримувати це відео своїми коментарями та вподобайками. Ну а ми почнемо з інформації, про що пише німецька преса сьогодні. Пройшло лише півзими, а от німецька Більд робить висновок про те, що російська армія зазнала краху під Авдіївкою та Куп'янськом, крім смертей тисяч власних військових та втрати понад чотирьохсот бронемашин, вони не досягли нічого. Ось так провал, власне, там коментує німецьке видання. Чи погоджуєтеся ви з такими висновками, особливо на фоні того, що теж та ж сама західна преса, зокрема Гардіан, пише про те, що може бути ще великий наступ російський на сході, і вказують вони на харківський напрямок. Причому це дійшло до того, що вже у Збройних силах закликають українців довіряти офіційним джерелам з приводу ситуації, яка буде розвиватися якраз на цьому напрямку.
Що стосується е, Авдіївки і Куп'янську, ну то м, треба просто згадати е, всі тези, які були якраз е, від росіян, е, що вони самі собі ставили певні дати, певні терміни, дедлайни, а коли вони там захоплять Авдіївку, коли вони зайдуть знов в Куп'янськ. А, дійсно, якщо проаналізувати оці всі їх висловлювання і ем, взяти той період, коли почалось, е, ну, почався наступ і на Куп'янському напрямку, і на Авдіївському, і що на сьогоднішній день і Авдіївка не взята, і Куп'янськ, ну там е, взагалі е, вони тільки поруч е, десь знаходяться, то так можна погоджуватись з Більдом з приводу того, що, ну, якщо не крах, то е, свою мету вони е, ну, не досягли ні в одному, ні в іншому напрямку. І так, дійсно, вони там втратили величезну кількість е, як особового складу, так і техніки. Вони все ж таки, ну, не хочуть відмовлятись, і, і це слава Богу, е, від стратегії ведення війни, ну, в основному, е, по-радянськи, це такі жуківсько-конівський е, е, наступ, така стратегія, коли просто тілами і технікою завалюють е, супротивника. Е, я пам'ятаю просто На початку повномасштабного вторгнення, буквально це перші місяці було, а, операція була е, славетна така російська в лапках е, в нашій Білогорівці на Луганщині. Так от вони там е, просто банально і тупо е, в одному і тому самому місці намагались побудувати понтонну переправу і перейти от в Білогорівку і зробити там плацдарм. Скільки разів вони йшли, стільки разів їх там били. Врешті-решт, переправитись в них не вийшло, плацдарм вони не отримали, а втратам, втрати в них були, ну, батальйон, там майже п'ятсот трупів двохсотих особового складу і сто одиниць техніки. І це не просто там наша пропаганда, це ми фотографували, і це була найбільша кількість втраченої техніки е, за весь період от, е, цього повномасштабного вторгнення. Так от на Авдіївському напрямку росіяни себе перевершили. Там е, в рази більше техніки е, знищено, е, в рази більше особового складу вони там втратили. Ну, там просто жахлива для них ситуація. Тому, ну, дійсно, можу підтвердити, що основні якісь цілі, які в них там були, вони не досягнуті. Але давайте не будемо забувати про те, що ресурси в них ще є, і вони не малі, і попереду вибори Путіна. І я впевнений, що військове командування російське захоче щось під вибори Путіна для нього, ну, дати якісь такі перемоги, якісь успіхи на фронті. Тому найближчим часом, я думаю, що резервів буде підтягнуто ще більше і наступи тільки десь зміцняться.
А оці резерви, які вони будуть підтягувати, як гадаєте, з кого вони можуть складатися? Наскільки можуть бути навченими ці бійці, професійними?
А що стосується навчених і професійних бійців, от в них є костяк. Як виглядає взагалі наступ <coughs> рашистський на сьогоднішній день? Попереду йдуть е, всілякі непотріб в вигляді там Шторм З, Шторм В, далі за ними мобілізовані, свіжо мобілізовані.
Угу.
А вже третя хвиля, яка підключається, якщо є якийсь успіх, для того, щоб розвивати цей успіх вже більш-менш фахово, професійно, то там вже йдуть кадрові військові, там спецназ різні, ну там десантники, хто в них там ще залишився. Ви знаєте, на жодному полігоні Військові не отримують е, той досвід, який е, отримують на полі бою. Тому всі мобілізовані, е, яких на, намагаються вчити, а вчать їх, ну, так собі, е, і вони про це навіть в своїх пабліках говорять, що буквально там е, полігон два-три дні, а далі все, відправляють їх вже на фронт. Так от, е, навіть якщо вони на полігоні проведуть, е, ну, я не знаю, ну не два-три тижні, а два місяці або чотири місяці, це все одно будуть непідготовлені, незлагоджені підрозділи. Росія все ж таки робить ставку на що? На кількість людей, не на якість, на кількість. І на кількість ракет, артилерії і важкої техніки, якої дійсно в них, на жаль, вдосталь. А от професійних кадрових підрозділів в них не так багато залишилось. І вони їх, ну, не пускають отак от просто, як гарматне м'ясо. Звідки в них ресурс? В основному вони все ж таки намагаються витиснути все можливо з мобілізаційного ресурсу з окупованих територій України. Це і Донецька область, і Луганська область, та і Запорізька, Херсонська область так само. І плюс не оголошена, але мобілізація триває і досі. Тихенько вона триває. Я думаю, що Путін вже після його переобрання, то він вже проголосить там повномасштабну мобілізацію, бо йому вже тоді втрачати буде взагалі нічого. Але поки що мобілізація на Росії йде, і малі народності за ту вигоду, яку вони отримують, ну, там для старта їм дають сім тисяч доларів, ну і далі привабливі такі зарплати, то вони з задоволенням йдуть, тому що вони такі гроші не зароблять за все своє життя.